Їх четверо, і вони прямують з Данії та Швеції на північну лінію фронту. Це їхня десята експедиція, розказує волонтер Еспер Тулін.
Da vi startede op, så var det...
З самого початку, коли ми почули про повномасштабну війну, все суспільство в Данії, воно було дуже шоковане цією новиною, ситуацією. Ми дивилися, бачили в медіа, це були жахливі картини, і у нас вже ж виникло бажання якось до цього долучитися, допомогти. Ми шукали контакти, так як ми нікого не знали в Україні, і ми не знали, з чого почати. Але так сталося, що найкращі контакти свої ми знайшли саме пов'язані з Черкасами.
Через черкаських колег, каже Еспер Тулін, вони контактують із військовими на передовій. У них беруть перелік необхідного і самі доправляють цей вантаж.
Vi arbejder primært med danske øh, større fonde.
Ми звертаємося до великих датських фондів, до великих компаній, а також колу бізнесу. Є люди, які самі до нас звертаються і кажуть, як вам можна допомогти. Наша стратегія роботи, вона заключається в тому, що ми самі привозимо сюди допомогу. Ми працюємо напряму з військовими і з медиками, і це допомагає нам висвітлювати ці історії і підводити датського глядача і датського громадянина ближче до фронту.
Зі слів начальника обласної військової адміністрації, така допомога, крім того, що засвідчує підтримку західних країн, ще й суттєво підтримує військових на фронті.
От уже два роки поспіль ми співпрацюємо. Дуже, дуже приємна команда, команда, яка переймається саме напрямком медичних сил або медичним напрямком, в тому числі для наших Збройних сил. І сьогодні ми вчергове отримали велику потужну допомогу, яка прямує прямо на Сумщину.
А це колона із чотирьох позашляховиків та карети швидкої. Кожна з машин заповнена тактичною медициною, розповідає черкаський волонтер Андрій Буковський.
Є дуже цінна річ – це суха плазма, так як часто бувають поранення, да, буває багато крововтрат. Возити донорську кров – це дуже складно. І наші друзі зв'язалися з німецьким виробником, який продукує і за помірну ціну її тепер буде поставляти до України.
В цих коробках, говорить Андрій Буковський, системи для нагрівання крові та термоковдри. Разом із медичним вантажем на північ везуть і такі наземні роботизовані системи.
Ці наземні станції, вони перевозили е, тактичну медицину прямо безпосередньо до е, окопів. Так само ці дрони використовуються, як і дрони камікадзе. Якщо, наприклад, треба десь виконати якусь бойову задачу, яка дуже ризикована, щоб захистити наших бійців, легше відправити таку машину, яка доїде і привезе гостинець нашим, в кавичках, друзям.
Такі наземні дрони, каже волонтер, везуть на передову не вперше. У цій партії їх три десятка. Вже завтра вони нестимуть службу на новому північному напрямку. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.